Усе почалося з хлопця, собаки і дивного колодязя у дворі старого будинку. А далі темний хід, який веде не просто вглиб, а в інший світ. Тут є світло, є краса, але це не казка, в яку легко повірити. Це світ, зламаний прокляттям, і той, хто туди заходить, вже не буде тим самим. Тут є магія, дивні істоти, але це темне й поламане місце. Собака на ім'я Радар, вона більше, ніж просто друг, а можливо, і більше, ніж просто собака. Замки, руїни, прокляття – це історія, яка повільно стає чимось більшим, ніж просто пригодою. Іноді красиво, іноді моторошно, але завжди захопливо. Це подорож, яка змінює героя і тебе трохи також. Казка Стівена Кінга, вона для тебе, якщо ти любиш моторошні пригоди.